Новий рік знову на порозі. Не простий, а китайський. Цими вихідними мільярди людей проводжатимуть рік небесного дракона і привітають рік мудрої змії. У свої права плазунка вступає у ніч з 9 на 10 лютого. Астрологи радять, якщо хочете, щоб весь наступний рік видався успішним, то зустрічати його треба у невеликому тісному колі своєї родини або компанії найближчих друзів. Адже господиня року змія не любить галасу і зайвих рухів. А ще не забудьте загадати бажання на новий рік. Дарма, що він китайський, переконують езотерики. Усе загадане обов'язково збудеться.
Зрештою, не настільки важливо, за яким гороскопом ми живемо, але у цей проміжок, от з 2 лютого по 10 лютого, відкриваються надзвичайно потужні зоряні врата, брама. І, власно, от в цей день, цю ніч 10 лютого, надзвичайно добре в переддень цього китайського року загадати бажання. Час здійснення неймовірно потужних енергій приходить. Я раджу зробити самі прості речі, вони, скажімо, в силі кожного. Це зробити те, що ви чули, карту бажань, але її треба активувати. Активовується вона певними техніками. Це можуть бути дихальні практики. Саме важливо, що ви робили якісь речі, коли ви споглядаєте на карту бажань, які приносять вам натхнення і задоволення.